Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити токени за вік аккаунт у Discord. Якщо ви маєте Discord аккаунт, в принципі, в перспективі ви можете отримати токени, які будуть торгуватися і за які ви просто так отримаєте е, гроші. Тобто, грубо говоря, це Dogs, е, як був Dogs у Телеграмі, тільки тепер це е, новий проект, такий самий, тільки з Discord. З'явився цікавий дроп, як я вже казав, від щитка, який нараховують за вік аккаунта в Discord. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Ми переходимо за посиланням і, в принципі, просто конектимо свій Discord аккаунт. За це вам дають токени. Як ви бачите, мені дали п'ять тисяч вісімсот сорок чотири цих токена. Поки на рахунок лістинга я не можу сказати вам, але, в принципі, доволі цікавий проект. Там також на сайті подивитись, там є багато завдань, таких як там Twitter. В Твіттері там зробити різні активності, типу лайки, підписки, і також додатково отримуєте за це дроп <clears throat> від цього токена. І, в принципі, дедлайн мені невідомий, як я вже казав. В принципі, дивіться, за хвилину вашого часу в перспективі ви можете дійсно заробити, тому що я пам'ятаю, як я просто зайшов в Dogs і заробив дев'яносто доларів. І, в принципі, чому ні, на антифому стоїть зробити. Тому посилання я залишаю в описі під даним відео. Також обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Тут ви знайдете різні схемки по заробітку без вкладень або з мінімальними вкладеннями. Дякую вам за увагу.